Гермес. Ми лідери і професіонали у своїй сфері. В команду в Києві потрібен менеджер для холодних та гарячих дзвінків на твій вибір. Угу. Тобто або от гарячі дзвінки, або холодні. І скажеш: ні, холодні не хочу, посадять на гарячі. Але щось мені підказує, що на твій вибір це написано так, по приколу. Насправді будеш робити те, що тобі скажуть, раб. Ставка $200. <laughs> Будеш робити те, що тобі скажуть, раб. Зарплата $1400 плюс на місяць. Такий триндьош, що просто далі вже нікуди. При ставці 200 це які мають бути відсотки? Це 700% чи що? Капець, ну брехуни, капець. Графік: понеділок, п'ятниця з 8 до 18. Це не Форекс, арена, Сбер, що таке Сбер? Продажі. Розглядаємо без досвіду та з досвідом. Чим далі в ліс, тим товщі партизани. Всьому навчаємо на підготовчих тренінгах. Угу. Надаємо та оплачуємо комфортну квартиру для кожного співробітника, окреме житло. Кімната, мабуть. Фінансова підтримка щотижня. Немає системи штрафів та дрес-коду. Залишай контактні дані за цим посиланням. Наш HR-менеджер зв'яжеться з тобою. Катастрофа, а не Гермес.